Тернополяни починають проводити люстрацію. Сьогодні опівдні вони зібрались в центрі міста, щоб визначити, хто в першу чергу має піти з посади. На зборах побували і наші кореспонденти.
Кілька десятків людей зібралися в призначений час на театральному майдані, проте зразу ж розділилися на групи. Бізнесмени незадоволені податковою, інша категорія – правоохоронними органами, ще одна – місцевою владою.
Є податкова, яка кожного з нас ущемила по-різному, принижувала нас, вбивала наш бізнес, вимагала з нас гроші, вбивала наші підприємства, робила обшуки. В кожного була своя історія. Комусь прокуратура, комусь податкова. У мене є конкретна пропозиція. Вон є податкова. Давайте підійдемо до неї, зайдемо разом, викличемо Вітрука і просто висловимо свою недовіру. Дамо йому два дня, хай збирає чемодан і їде додому.
Мовчан і Банах то є одне ціле. Це є одне ціле. Його підтримує чернівецький зараз прокурор Павлюк. Він колись тут був в прокуратурі.
Проте хаос, на який перетворилося зібрання, результату не давав. Тож люди взялися закликати один одного до організованості та порядку.
Оце спонтанне зібрання, його треба організувати.
Хай людина говорить.
Я вважаю, питання потрібно поставити ширше. Потрібні зміни дій влади, потрібна системна робота від громади по, по тому, щоб змінити те все.
Давайте ми зорганізуємо громадську ініціативу. Це не мусово буде якийсь легітимізований орган чи організація, чи п'яте, чи десяте. Те, що було зроблено на Волині, на Львівщині, Франківщині, громадський люстраційний комітет чи комісія.
Наостанок зібрання люди назвали кілька кандидатур на посади керівників місцевих управлінь та, не дійшовши згоди, розійшлися. Обговорювати люстрацію місцевих чиновників вирішили на традиційних міських віче.